1115 гривень Біблія з православним хрестом українською мовою. Книжечка така унікальна вона тим, що в неї є замочок, що дозволяє використовувати і навіть брати десь з собою в подорожі, і це буде зберігати вашу книжку в хорошому стані, не будуть листочки, ну, пошкодити, ну, затиратися десь там, якщо, наприклад, в сумку, в чемодан кладете. Та й взагалі вдома на поличку закрили, і вона ні пилюкою не пропадає, тобто зберігає свій первоначальний стан. Надрукована вона на рисовій бумазі, дана Біблія, має золотий зріз книжки, такий гарний форзац і бордового кольору. Ще раз повторюся, вартість 1115 гривень. Обрати цей варіант чи замовити інший ви можете сайт в шапці профілю «Іконна Лавка», обираєте категорію «Православна література», Біблії, там для себе вибираєте варіант, який вам найбільше сподобається.